По приїзду на місце нас зразу же забрали паспорти. Це уже що насторожило. Коли задавалися запитання, коли там будуть паспорт, пані дуже в грубій формі відповідала. Буквально на другий день, коли ми побачили, в які ми умови приїхали, і ті люди, які там уже перебували і не могли ніяк вирватися звідти, тому що там паркан 1,5-метровий. Скрізь камері. Коли прийняли рішення, що ми будемо міняти роботу і не будемо пані працювати, були ужасні погрози. Погрози як мені особисто, моїй сім'ї, моїй родині. Тебе найду, я твоєї дитини найду. Ми працювали по 18 годин, без вихідних. За все штрафи. Нам раз в неділю давали по 50 злот, так сказати, на звані продукти, щоб ми харчувалися.